Мої щирі вітання! Я всіх вітаю, хто любить рукоділля, хто любить шити, вишивати, в'язати. І сьогодні у мене дуже радісна новина. По-перше, вона радісна для мене. Дивіться, що у мене за спиною. Моя, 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 моя швейна машиночка, яку я купила нещодавно. Вона була уже у використанні, вона не нова, але для мене це таке щастя, щастя те, що я три з половиною роки чекала на цю зустріч, на зустріч з моєю машиночкою швейною. Боже, яка я рада, Боже! І я хочу цією радістю поділитися з вами. Представте, що останній раз я сідала за машинку перед самою повноштабною війною. І пройшло скільки часу, я навіть не доторкувалась до машинки, бо в мене її не було. А тепер, благодаря моїм діткам, вони мені на день народження подарували невеличку суму грошей, і я вирішила купити машиночку. Оцю красуню, оцю Тойоту. Да, вона дуже вже старенька, але вона дуже гарно налаштована, дуже я довольна її. І так, що я хочу розказати? Значить, я вже ось пошила собі плаття. Дивіться, ось таке гарне плаття. Ну і як же не одягти отаке шикарне ожерелье, яке я в'язала своїми ручками. Значить, оце платтячко, це штапельочок. Да? Я взяла метр шістдесят і зробила ось таку красу з рукавчиком. Воно довге. Якщо я зможу, я зроблю фото і покажу вам наприкінці цього відео. А перед оцею красою, оцим платтячком, штапельком, я пошила тунічку. Дивіться, ось така тунічка. Ось це тунічка з креп шовку. Вона така непрозора, але з дуже-дуже ефектним візеруночком. Ось така. Значить, шилась вона без нагрудних виточок. Тільки виточки у мене позаду, по спинці приталила, щоб трішечки був вигин. Ось така моя роботка. Боже, я така рада. Ви знаєте, оце дві речі, які я пошила, і це для мене щастя. Значить, що я ще роблю? Значить, перероблю. Оце в мене була юпочка.
І я з неї хочу зробити таку тунічку. Дивіться, я вже розкроїла, наметала. Це такий батистик тонюсінький-тонюсінький, якраз на літо буде самий шик. Бачите, ще детальки не зшиті, але горловинку я вже заметала. Ось так я її перекручу, і ось так буде в мене попереду. Так? Ну, це такі деталечки, маленькі деталечки, які я хочу робити. І ще, і ще одна переробочка – це розставка шортиків джинсових. Трішки вони на мене стали тугуваті, і я вирішила ось такі зробити вставочки. Теж оце такий батистик двойний, да? І хай буде для літа. Будуть шикарні такі шортички. Ну, це таке, знаєте, трішечки я вас ввела в курс того, і чим я займаюсь. Зараз я трішечки в'язання якби приостановила, бо в мене ж появилась машиночка. І це ж требує часу, часу це все пошити. Розумієте, я така довольна. І оце на цьому фоні я хочу вам розповісти, що трапилось з цією машиночкою. Вірні, не з машиночкою, а з моїм усвідомленням. І тепер я хочу розповісти про машиночку. Значить, машиночку я купила в одного чоловіка, який займається ремонтами машин. І він якби скупляє БУ, ремонтує їх і перепродує. Це в Фейсбуці. Значить, я вже довго дивилася його машиночки, да, вони там різні, цінова у них категорія. І, значить, одного вечора відкриваю його сторіночку, ну, на Фейсбуці, так, да, воно там лента йде, і показується ця машиночка. У цій машиночці ще йде ось отут такий столичок додається. Вона мені так сподобалась, ну, як по ціні, теж вроді так, ну, я зможу її купити. Те, що мені діти там якусь суму подарили, я е, не могла всю суму витратити, бо мені там треба щось було з речей купити, да? І ось цю суму, яку я змогла виділити, якраз оця машиночка соответствувала цій сумі. Значить, цей майстер, він показує відео, як вона шиє, як пряма стручка, зігзаг, ну все він показує, да? І я, розуміючи, що до ранку ця машиночка піде в інші руки, бо я скільки дивилася його сторіночки, завжди бистренько вони розходились, розкуплялися. І я зразу же, майже, ну не майже, а перша пишу йому Повідомлення, що ця красуня мені дуже подобається, тим паче, що він сказав, що вона шиє як товсту тканину, так і тонку. Він приклад приводив на джинсі, там декілька слоїв джинса, і вона так з легкістю прошивала. Ну, так як я джинс, ну, якби я особо його і не шию, там, ну, коли-неколи треба штани, допустим, джинси підшити, то це потрібно, да? А так, ну, взагалі мені потрібно, щоб тонку тканину шило. Я якби не спец по шиттю, але колись ще в шкільному віці, віці я закінчувала курси кройки і шиття. Вони були платні, це була ідея моєї мами, їй хотілося, щоб я могла шити, шити собі та їй. І вона мене здала на курси. Так от, що я хочу сказати, значить, вона шиє як товсті, так і тонкі тканини. І, значить, я бистренько йому заказала цю машиночку, він згоден був, тим паче, що він наложеним платежом висилає на нову пошту. Це мене устраює, бо на картці, а картка у мене тільки для В П О, да, що там дві тисячі нам платять В П О кожного місяця, якби <laughs> цих даже коштів, якщо вони були на цій карточці, мені б і не вистачило на машинку, тим паче ще плюс же ж там комісія, да. І, значить, все, він мені через три дня відправляє, я получаю, отримую, провіряю, на пошті працює, приходжу додому, я така рада, все. <laughs> І тим паче він так її прислав, і оцей джинс, що він шив, так він і зостався під лапкою. Тобто всі оці операції, що він мені показував, так вони й були без отрива нитки, тобто, ну, все чесно. Ну і я, значить, цей клаптик витягнула з джинса і взяла тонка там така дитяча юбочка була, типу атласа, і стала на цьому атласі пробувати. Боже, я так розочарувалася. Оці всі операції, що тут, ну це сама така проста машинка. Вона ось тут декілька, двадцять одна операція, да? І вона так, ну, пробує їх. І дещо там, виходить, строчка у мене біжить, нерівна. Оцю педалю я нажимаю, а вона, ну, прямо стартує так, що я не вспіваю настроїтися. Тобто, знаєте, отак я прямо роз, такий роз, роз, ну, таке розочарування у мене произошло. Думаю, ну навіщо я її купила? Боже, що це таке? Коротше, так кажу, Люба, тихенько, тихенько, відлажую машинку. Я її, значить, ставлю в шифонер і заспокоюсь. Декілька днів я її не трогаю, декілька я днів В Ютубі дивлюсь інформацію, і тут до мене доходить. Боже, думаю, <laughs> ой, чому? Педаль не отрегулювана. Я вспоминаю, коли я свою машинку купляла, а машинка у мене вдома гарна, Джаноме, я її нову купляла, Джаноме дрес-код. Отака, там вони, вона дуже гарні всі операції робить. І пам'ятаю теж, коли я свою машинку цю нову купила, у мене теж була <laughs> проблема. Я теж була в шоці від того, що я нажимаю педаль, і вона стартує наскільки швидко, що я нічого не вспіваю. Тим паче, знаєте, після того, як у мене колись була батьківська отака чух-чух-чух-чух ручна машинка, естественно, оцей механізм бистрий, це в шоці. І тут я вспоминаю, що я розкручувала педаль, знімала верхуш, ну, верхушку педалі і регулювала. Я, значить, знаходжу відео. Відео є дуже класний наш український майстер Папа Швей. Я його колись раніше дивилася. І оце я його знаходжу, знаходжу це відео, де він показує, як знімати педаль. Бо педаль там теж не так просто зняти, її можна поламати, вона там на защолках. І, значить, показує, як це все робити. Я вспоминаю, що точно так же я все це робила вдома колись, да? І, значить, я знімаю з горем пополам, значить, кришку педалі, регулюю, ага, закриваю її, і вуаля, все класно. Вона повільно починає шити. Ну, ясне діло, що я скільки не шила три з половиною роки, що, естественно, це треба, ну, тренуватися, щоб плавно нажимати педаль. Ну, естественно, як я її отрегулювала, вона плавно почала шити. І тоді все класно стало. А то, ви знаєте, я була в шоці. Ну, понятно, якщо я не шила три з половиною роки, да, то це для мене, ну, шок якийсь був, бо я ж це все забула. Якби я і пам'ятаю, але воно забувається. Що хочу сказати, ну я рада, рада, що в мене появилася ця машиночка. І хочу розповісти за техніку, яку була у мене вдома. Значить, перша моя машиночка, яку батьки купили десь приблизно в сімдесят сьомому — сімдесят восьмому році, да, це я десь перший, другий клас був. І я пам'ятаю, що купили, вона така в червоному чохлі була, оця ручна подолочка, да? І факт, то, що мамуся моя, <laughs> вона не шила ніколи машинкою, шив батько. Ну, шив що там, ну, занавісочки підробити, якісь там сумочки пошити, бо на той час не було ж таких пакетів, як зараз, да? А тоді до магазина треба було йти і мати свою сумочку, або продавець накрутить бумажний кульок і насипає, ну, наприклад, туди крупу, да? Все-таки лучше з сумочкою. І оце батько мій чух-чух-чух-чух шив.
Як зараз пам'ятаю, сидить за моїм столом письменним і оце шиє. Ну, тоді я стала підростати, теж стала якби вникати, батько мені показував, як це все робити. Батько завжди налагоджував шов. Ага. І оце в класі, мабуть, сьомому, да, в сьомому мама мене здала на курси кройки шиття. І я <laughs> вивчилась півроку. Ну і перше плаття, яке я пошила матусі, <laughs> це було сплошне розочарування. Мама так розстроїлася. Ну, що вона хотіла? Дитина, да, п'ятнадцять років пошила плаття. Ну, я й викройку робила, все робила, але ну, ну не то, ну перше плаття, господи. Ще плюс, як зараз пам'ятаю, значить, якийсь був хлопок, він такий плотненький був, і нитки, ну, які вдома нитки були, <laughs> такими я і шила нитки якісь товсті, якийсь розмір товстий був, що це всі відділочки я робила цими нитками. І плюс же ж машинка то не робила зігзага, щоб обробити срези, це все вручну, я сиділа, обробляла. Да? Оце таке. А тоді, пам'ятаю, мама купила е, такий, як оце пільоночки діткам раніше робили тепленькі, господи, я забула, як ця ткань називається. Значить, одна тканина була рожева, в такі поні, конички, такі вони різнокольорові, а друга голубенька і теж оці поні. І, знаєш, з цієї тканини я пошила два халата з шальовим таким воротничком для мами і для себе. Ну, я так уже підзабула, ну, мабуть, для себе я рожевий пошила, для мами голубенький. І ще пам'ятаю, вони купила, вона купила такі шльопочки такого сиренєвого кольору і на маленькій такі танкет, тобто танкеточці для себе і для неї. І оце ми були одинакові, да? Дома оці халатики одягали, оці шльопочки, і отак по хаті ходили. <laughs> Да, оце таке було. Ну, я вам скажу, що так толком я для мами платтів і не шила. Ну, для себе, для своєї сім'ї кое-що шила. Да. Є такі фоточки, ті, що в мене зосталися, там небагато. Я зараз вам покажу, що я шила для себе, що я там для дітей свою шила. Да. Ну, це оці останні перед повномасштабною війною. Ті, що, звісно, коли шились, там і фото <laughs> нема. Так що отака от історія у мене. А, ну, значить, оце в мене була швейна машинка Джаноме. Ні, перша це була ручна подолян, подол, подолка. Друга в мене, значить, моя Джаноме дрес-код. І був Джаноме оверлок, чотирьохниточний. Боже, це така казка, як ще є оверлок. Це наскільки швидко шиється Да, виріб, тому що чотирьохниточним виробом можна вообще оці шви бокові, там, їх просто зразу на оверлок і прошивати, не треба і машинка. Машинка там більш потрібна для більш відділки, там горловинки, ну таке, да? І це в поєднанні ці дві машинки, вони вообще шикарно було. Звісно, ще оверлок купити. Ну, знаєте, як кажуть, не кажи ніколи. Колись так куплю, колись все одно куплю. Тут така ще інтересна історія сталася. Значить, коли я купила машиночку, я ж е, доньки показала, бо я з донькою живу, і сину фоточку скинула і сказала дуже-дуже дякую, що якби я змогла купити цю машинку. І син мені пише, а навіщо вона тобі? Я така, знаєте, в ступор стала, як навіщо? Що він не пам'ятає, що в мене вдома машинки були. Ну, може, він і не вникав, воно йому, як хлопцеві, не потрібно було. І я йому пишу, синок пишу, це що тобі машина з рулем, да, для чоловіка, що мені машинка. Ну, він більш нічого не відповів мені. Ну, як кажуть, хазяїн барин, мені подарували гроші, я купила те, що я хочу. Так, ну тепер давайте, значить, я фоточки покажу, які я раніше вироби шила. І постараюся відсняти оце платтячко та оце, да, як на мені воно виглядає. Так, любі мої шанувальники рукоділля, дуже дякую, що ви подивились мене. Дуже дякую, що ви розділили зі мною мою радість. Радість – це дуже радість для мене. Комусь машини дав радість, а мені машиночка. Пусть вона беушна, пусть що там, але вона шиє дуже гарно, і для мене це щастя. До побачення. Всім бажаю такого щастя, як у мене. Всім гарного, тихого дня!